Я рада вас вітати. Ми зустрічаємося з вами в досить непростий час. Будь ласка, ваше ставлення до ситуації, що склалася в країні.
На мій погляд, сьогодні всі українці, все населення країни і політикум повинні об'єднатися навкруг одного питання, одної бачення – це цілісності нашої країни. Тому що країна понад усе. Країна – це той будинок, де живе велика сім'я, український народ. З різними національностями, з різними баченнями, але сьогодні бачення і свої взгляди треба відкинути, а робити все те, щоб Україна була би країною самостійною, з непорушними законами і би час від часу робила ті кроки, які би приближали її до демократичних країн Європи і була б єдиною сім'єю європейської спільноти. Другого шляху для нас, для українців, нема. Тому я хотів би звернутися до всіх громадян Вінниччини, України. Сьогодні не час якихось розборок, сьогодні час конкретних дій на створення майбутньої самодостатньої нашої країни.
На різних сайтах з'явилася інформація про те, що ви перераховували немалі суми грошей на підтримку Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи правда це?
Сьогодні Україна становиться в такій ситуації дуже важкій. Практично бюджету як такого немає. Та ситуація, яка склалася в Криму і в других областях, практично це неприємлемо для здравого смисла. І в тій ситуації, які склались наші військові, Міністерство оборони, другі силові структури, при тому всьому, що з року в рік вони недофінансовувались, платилась тільки зарплата. Сьогодні не час економити на цьому, сьогодні потрібно розвивати ті структури, які мають забезпечити свободу громадян нашої країни. І це в першу чергу та ж сама армія, те ж саме Міністерство внутрішніх справ і другі структури, які потрібні, які діють в кожній країні і повинні відповідати в першу чергу за безпеку наших громадян. Тому було прийнято мною рішення, щоб допомогти цим структурам в силу можливості в той складний час. Я думаю, що це має бути відповідальна позиція всіх українців, хто скільки може, це питання кожного підприємства, кожної людини, але на сьогодні не потрібно шукати шляхів, якихось уйти від цього питання. У нас достатньо є бізнесу, і великого в країні, середнього і малого, тому це Це право, це обов'язок сьогодні кожної людини. Безумовно, це треба зробити, тому що підняти авторитет наших Збройних сил, підняти їх моральний дух, підняти їх статус.
Наскільки мені відомо, було кілька траншів.
Спочатку ми виділили 100 тисяч, потім ще виділили 50 тисяч і ще 50 тисяч на створення Національної гвардії. Я надіюся, що ці структури будуть формуватися з відданих людей, які є патріоти нашої країни і виконують свої обов'язки, які потребують наші громадяни в першу чергу.
Це ваша позиція особисто чи це позиція всього вашого колективу?
Більшість мого колективу, вони переживають так само, як я, за той стан, який сьогодні є в країні. На сьогодні дуже важливо допомогти не тільки армії, а взагалі керованості країни. На сьогоднішній день моє бачення таке, що в силу того, що розвивались події розвивалися з гаслами, які вийшли молодь на Майдан, вони вийшли з правильними гаслами. Це треба було робити щось з корупційними схемами, які були, і з тими статками життя, які вже жили наше населення, вони не заслуговують за це. Тому це об'єктивна реальність, населення сказало, що треба робити зміни. Але все-таки, коли прийшла переміна влади, практично втратилась керованість країною. І на сьогодні я розумію важливість цього питання, я розумію важкість і прийняття рішень то і політичними лідерами, і державними мужами нашими, тому що якраз в цей час і пішла агресія в Криму. Це дуже складно і приймати рішення дуже важко, тому що для цього потрібен підбор кадрів, для цього потрібно, щоб на кожному участку своєму люди виконували в першу чергу завдання, ті, які ставляться державою. Сьогодні потрібно ставити за основу в першу чергу професійні якості і патріотизм нашої країни. Це два чинники, які мають бути сьогодні взагалі во всьому. Тому від керованості держави, від відновлення керованості дуже багато залежить, і треба швидко робити. Йдуть шаги, приймаються рішення, але населення не повинно бути байдужим. Потрібно підкласти плече. Хтось не справиться, завтра замінять, але люди мають бути небайдужими. Ми знаємо, що в Україні близько 40% економіки працювало в тіні. І ці схеми, на жаль, вони продовжуються сьогодні робити. Тобто є категорії людей, які ніколи не платили ніяких податків, а ми говоримо за бюджет, конверти, які процвітають. Ми ж розуміємо, якщо підприємство платить в конвертах зарплату, то це ні копійки податку ніякого не йде, за які ми можемо говорити Збройні сили, за навчання там безкоштовне, <laughs> за медицину і друге, третє. Треба відповідально бути. Сьогодні Я би також хотів би звернутися до бізнесу, ну, якщо до того бізнесу, не говорити, який нечесно робив, працював, да, настав час все-таки вже задуматися над цим питанням, не займатися якимись дріб'язковими питаннями, щоб населення, люди побачили, бізнес той же самий, який хоче чесно, він побачив реальні речі. Тоді буде взаємоповага друг до друга. Тобто держава до бізнесу, бізнес до держави, так само як бізнес до своїх найманих працівників. Вони не можуть працювати на мінімальних зарплатах. Треба сьогодні піднімати рівень доходів населення. Тільки через рівень доходів ми можемо встановлювати економіку, коли платіжоспособність населення наша буде зростати. Якщо у нас буде нижче населення і далі, то про розвиток економіки марно говорити. Тому я хотів би продовжити цю тему. Саме головне – навести сьогодні порядок в цілісності країни. Це перше. Друге питання – це якнайшвидше стабілізувати ситуацію в країні. Стабілізувати ситуацію, серйозно зайнятися перебудовою економіки країни. Тому що в тому стані, яка вона є, вона є недолугою. Її треба перебудовувати на зовсім нові технічні рельси. Працівник, який прийшов на роботу, він повинен знати, що він прийшов на роботу і зробити якісну свою продукцію. І в тих кількостях, які потрібні для того, щоб він отримав достойну заробітну плату. Бізнес має стати відповідальним перед своїми працівниками, хто ще це не зробив, і перед державою. Тому що є обов'язки перед державою по сплаті тих же податків до місцевого бюджету, до пенсійного фонду, до центральних бюджетів. Це має бути відповідальність, загальна відповідальність. На мій погляд, менше критики, більше конкретики. І розпочинати треба з себе. Що ти сьогодні зробив? Що ти завтра маєш зробити? Як ти ставишся до того, щоб наша держава була багата? Сім'я, держава – це єдине. Не буде держави, тяжко буде і сім'ї. Це головне на сьогоднішній день.
Зміни в країні відбулися. Напевно, що їх відчувають всі без винятку. А чи відчула це найбільша будівельна компанія нашої Вінниччини?
В цій ситуації говорити про зміни зарано, ще раз кажу, тому що це шлях не одного дня, не двох днів. Це шлях довгий, не так, ну, треба, щоб він не такий був би довгий, але цей шлях за місяць, за два не вирішується. Це шлях, який треба робити день за днем, виконувати ці питання. Ну, якщо взяти по будівельній галузі, одним із таких проблематичних була в корупційній схемі, це <clears throat> державний будівельний ГАСК. Практично здати об'єкт, розпочати будівництво неможливо було, створювали достатньо нам і другим негативної з таких елементів в роботі. Це видача ліцензій, які тягнулися вмісто 7 днів декілька заходів.
Вимушували. Я говорю, що ще раз акцентую, що ми якраз цим не займалися і добивалися другими шляхами. Ну, добивалися шляхами другими, якими це напористю своєю. Аналогічно, як здача об'єктів, це теж ад було, чи відновлення. Це буквально за останній рік було. У цьому плані помійне керівництво Державного будівельного гаска, Володимир Борисович очолює Гройсман це питання, він достатньо знає про ці питання. Ми ще, коли він був мером, не раз ці обговорили питання, як наводити порядок, він активно включався в ці питання і так далі. Тобто я думаю, що пройде небагато часу, буде зняти це питання. Хоча на сьогоднішній це питання вже знято, є вільно. Можна отримати і дозвіл на будівництво, і здачу об'єкту зробити, це вже хорошо. Слідуюче питання, яке би я бачив в будівництві, це що тягне будівництво назад, і знову дуже велика бюрократична і корупційна схема є це в природних монополіях. Природні монополії, ви знаєте, це енергетика, це другі питання, які перейшли в частні руки, і там свавілля повне. Да, десь трохи вони притихли на сьогоднішній день, але це не просто, там треба кардинальні рішення приймати. По питаннях приєднання, це і друге, там великі платежі йдуть, які лягають на вартість метр квадратна, практично йде розвиток якогось бізнесу, розвиток, да, прибутки собі, а розвивати свій бізнес треба за рахунок населення. Це питання я завжди ставив, і в будівництві, особливо житла, немає нічого нав'язувати на метр квадратний. Людина має купляти тільки квартиру, все остальне має фінансувати ті, хто подає ці мережі. А то, що в соціальній сфері, там доріг, це має бути бюджет. Але бюджет мають всі платити, щоб він був би. На мою думку, настав час і зняти всякі інвестиційні складові. Що таке інвестиційна складова? Це ти купляєш квартиру, що маєш комусь профінансувати ще щось. Та не може бути. Головний чин, який сьогодні має стати для нас, це створення робочих місць, підняття рівня заробітної плати, а від неї залежать всі податки від зарплати. Ще раз, не в конвертах, а реально. Тоді буде наповнення бюджету. Ми повинні бути самодостатні. У нас багата країна, у нас розумні люди, у нас трудові. Треба спрацювати на це населення, щоб воно спрацювало, щоб воно віддалося, але вони можуть віддати тоді, коли вони побачать, що до них йде повага. До них є повага, їх поважають людей, я ще раз кажу, незалежно від праці. Тільки таким чином ми можемо вийти з цієї ситуації. Тому говорити зарані за ці зміни є. Я бачу, що вони перші шаги робляться, я бачу, що вони правильно робляться. І ми сьогодні, ми будівельники, даємо свої пропозиції, які можуть зробити. Треба ці не тільки будівельники пропозиції враховувати, пропозиції других структур, тому що не може бути одностороннього. Але зробити все це таким чином, щоб в першу чергу виграла людина.
Все. Тому я надіюся, що все буде. Буде тоді, якщо ще скажу, якщо ми всі зараз підставимо плече, всі буквально, незалежно хто працює, всі підставимо плече, допомогти владним структурам виконати те, що є, було до сьогоднішнього дня. І починати працювати по-новому, цивілізовано.
Ми потроху перейшли до виробничих питань. Скажіть, будь ласка, чи змінилися плани концерну на найближчий період?
Наші плани ніяк не змінилися. Безумовно, сьогодні йде велика така в людей страх, невпевненість, тому що ситуація є ситуація. Я надіюся, глибоко надіюся, що вона скоро має стабілізуватися. Во-первых, дуже дисбаланс великий вніс нестабільність валюти, яка зросла практично на 50%. Це велика є таке побоювання людей. Тим більше, що десь відсотків 30-35 все-таки в будівництві залучаються матеріали, які завозяться за границі. Це все впливає на вартість будівництва, аналогічно і на вітчизняні матеріали також зростання десь від 20 до 35% за рахунок тих же автоперевозок, за рахунок других речей. Ми поки що не піднімали ціни, підняли буквально на 3% з 1 березня, але надіюся те, що чекаємо, ну, во всякому случае не чекаємо, а щоб стабілізувалася ситуація на валютному ринку. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день є багато людей, які просто використовують ці справи. Да? Піднялася валюта, а наше виробництво, яке в нас робиться, автоматично починає піднімати до долара чи до євро. Ну, при чому тут до долара чи євро? Вони що, заплатили людям сьогодні в доларах зарплату? Чи євро? Тобто ми проводимо дуже серйозну роботу з нашими поставщиками. В більшості це ми оптовим закупки займаємося оптовими закупками, більшість ми стараємося домовитись, щоб не було такого зростання, тому що прогнозувати в завтрашній день дуже важко. Потрібна стабілізація. Ті будинки, які ми ведемо, будуть введені в сроки. Я думаю, що достроково ми плануємо починати вводити. Буквально вже в слідуючому місяці буде перший будинок введений. Всі ті плани, які договори, які ми заключили з людьми, вони будуть виконані чітко. Ми передбачали ці ситуації. Десь в кінці минулого року ми максимум зробили закупок якраз імпортних матеріалів по тим ще цінам, тому і ми здержимося ціну. Ми не заінтересовані в піднятті ціни. Абсолютно. Ми розуміємо, що якщо піднімати ціну сьогодні при наших доходах населення, це є нереально. Це буде мінус для нас. Аналогічно здравомислящі люди всі так поступають. Але є питання, які не залежать від нього. Тому я глибоко надію, що скоро має стати все-таки стабілізація. Ми зрозуміємо, що тільки Здорова конкуренція, правильні підходи, бачення не тільки своїх інтересів, а інтересів загальносуспільних можуть вийти в ситуацію, вивести ситуацію на лучше. Я надіюсь на це.
Над чим працюють сьогодні будівельники концерну «Поділля»?
Продовжуємо працювати на всіх трьох точках, де ми основно сконцентруємо наші сили. Це мікрорайон Поділля, Академічний, Вишеньку ну, в слідчому році завершаємо. Ми також працюємо сьогодні по обновленню нашого технічного парку, будівельних машин на більш ефективні зарубіжного виробництва. Провели закупку обладнання для Поділля Залізобетон, це нової лінії по випуску панелей, фінляндської лінії, яка дасть можливість зменшити трудозатрати. Це зовсім нова лінія, безопалувачна. Ну, це європейська лінія, вона вже не нова на сьогоднішній день для Європи, але на Україні вже є такі лінії, в Києві, по-моєму, Дніпропетровській. Це безопалочна лінія, де якість продукції зовсім друга, де зменшаться витрати металу, тому що там приміняються троси, а не арматура, за рахунок цього кількість зменшується. Ну і, безумовно, вона автоматизована. Я говорив, що ми тільки можемо переводити на нові рельси нашу економіку, щоб збільшити продуктивність праці, тим самим збільшити доходи населення і стабілізувати ціну. Зростання ціни без зростання доходів населення – це путь нікуди, це сворачення до економіки. І що я говорю за стабілізацію, стабілізація повинна бути якнайшвидше. Якщо ми не встановимо купівельну спроможність населення, не стабілізуємо ситуацію, тоді буде дуже серйозне питання в реальному секторі економіки. Я ще раз, менше розговорів, більше дій. Є якісь питання, віднести на завтра. Треба шаг за шагом рішати, все за один день рішиться. І помилки були, є і будуть. Бажано, щоб їх було менше. І бажано, якщо вони є, щоб їх швидко викоріняти і ставити питання по-новому. Це головне.
У минулому році ви досить активно працювали над програмою «Доступне житло». Чи плануєте працювати за цією програмою у 2014-му?
Поки що фінансування на цей рік, в цьому році, було в началі року, зараз припинено кредитування доступного житла, але ми розмовляли з банками, які кредитували наших людей. Всі ті кредити, які були получені до цього часу, це позаминулий рік, минулий рік і перший місяць цього року, вони будуть компенсуватись людям. Тут люди повинні бути спокійні, але нові кредити поки не видаються. Ну, це понятно, зрозуміло і ясно, це об'єктивна реальність. І тут не треба когось шукати. Восстановимо виробництво, восстановимо порядок, буде доходи до бюджету, буде діяти програма. Це програма, це не наша видумка, це світова практика. Другого шляху придбанні людьми житла немає.
А чи змінилися критерії вибору квартир вінничан?
Критерії вибору не змінилися, вони такі, як є. Активність впала.
Це зрозуміло, знову зрозуміло, нестабільність завжди диктує якісь побоювання, тому людина, яка навіть має якісь кошти, чи мала плани придбати квартиру, то вона в сьогоднішній ситуації вичікує. Ну, це об'єктивна реальність, але це не є критичним, воно є нормальним. Це питання для нас було відоме, тому що не може бути такого. Треба стабілізувати в державі всі питання, в першу чергу захистити наші кордони і починати розвивати, розбудовувати нашу країну, розбудовувати не на словах, а на ділі. І підходячи в першу чергу, я ще раз кажу, до інтересів людини.
Тимофію Миколайовичу, я вам дуже вдячна і на сам кінець ваші побажання вінничанам.
Нам історія, Бог, історія дала другий шанс створити нашу державу такою, яку ми бачили, хочемо або мріємо. Я хотів би, щоб ми цей другий шанс використали в повній мірі, щоб ми не повторили помилок 2005 року з розчаруваннями, щоб ми цей, тим більше, що за цю справу, за це, що ми отримали цей шаг, сотні людей віддали своє життя. Це тільки співчування цим родинам, боль, яку вони принесли. Вони віддали життя, що ми жили в достойній країні. Від нас залежить сьогодні не від керівника області одного, від керівника району. Від нас всіх залежить сьогодні наша позиція і вихід нашої держави на зовсім новий рівень. Від нас залежить, що ми робимо кожен день, що ми зробили для своєї сім'ї, що ми зробили для держави. Якщо людина отримала в конверті квартиру, ще раз вернуся, зарплату, вона повинна знати, що вона чи її роботодавець ні копійки не заплатив бюджет на її дитину, що навчилася, на ту армію, яка має її забезпечувати. Це не повинно бути. Тут повинна бути, підключитися люди всім, як говорять, всім гуртом і зробити з нашої держави ту державу, яку ми хочемо жити. Це в наших руках. Я надію, що ми зробимо. Я впевнений, що ми зробимо. Але чи дасть історія нам третій шанс, це дуже проблематично. Тому призиваю всіх відкинути всякі амбіції, відкинути всякі недорозуміння. В першу чергу розпочати питання з себе. Зроби все, що ти можеш. Ти бачиш елементи корупції, сповісти і будь активним борцем цього. Ти бачиш не якісь негаразди в державній установі чи друге. Зроби це. Можеш зробити лучше, пропонуй себе йди робити. Але робити в правовому полі. Треба встановити керівництво держави і до тих інституцій, які мають це робити. Аналогічно, як ці інституції мають зрозуміти, прийшов другий час.
Хочеш робити на державній службі, значить ти йди роби, але роби відповідально. Треба це зрозуміти. Шанс, який нам дан другий раз, ну, це немислимо. Ніхто, мабуть, не чекав, що так люди, навіть ті ж світові спільнота не очікувала від нас. Нам дано шанс зробити нашу державу єдиною, сильною, європейською країною. Давайте цей шанс не впустимо, а зробимо все, що ми жили б і наші діти, когось внуки в достойній країні, яка могла би бути на політичній арені достатньо сильною, самодостатньою. Тільки самодостатня людина, самодостатня країна має право на голос, може відстоювати свої інтереси. Другого шляху нема. У нас всі є можливості, якщо ми будемо працювати всі і допомагати сьогодні владі, і влада допомагати населенню, ми повинні бути одною сім'єю. Однією сім'єю. Забути за ліві діла, працювати на користь нашої країни. Це наш шанс. І з ним треба використати.